2025 рік – звільнення українських територій.
Які по факту зараз окуповані. Це маємо лівобережжя Херсонщини, це маємо Запорізький напрямок, питання Криму, питання Донецької, Луганської областей, ну і Харківщина, так, що там теж ті гади поки що сидять. 25-й рік звільнення територій. Так, 8 жезлів, п'ятірка чаш, 8 пентаклів, сила перевернута, реалізація ідей, перемир'я. Дивіться, по першому розкладу, що я можу сказати? Перша карта говорить якраз і перша, і третя, про планування. Про те, що ще раз наголошую, про ці території ніхто забувати не буде. Другі, якби йдуть карти. Карта сили перевернута. Тобто, якщо ми беремо варіант силовий метод, чи буде в нас чим їх звільняти? Бо вона перевернута. Знову ж таки, що ми говоримо про якісь масштабні контрнаступальні дії і так далі. Тут є карти, які можуть бути пов'язані. Ми про це теж говорили, з можливим обміном. Якщо наші далі протримаються в Курському напрямку, то не виключений варіант обміну тих територій на якісь з наших окупованих. Мені по енергії найбільше, що стосується, і так воно якось зараз виглядає, що це може бути питання саме лівобережжя Херсонщини або якась частина Запорізької області. Ну, як варіант, ще раз кажу, це не 100%, це не погоджено, бо тут навіть карта є фінальна, що спочатку треба якесь перемир'я, тобто припинення бойових дій, а далі це буде вирішування. Тому чи є шанси якихось звільнених територій саме силовим методом? Відповіді тут нема прямої, тому що треба дивитися, чи буде чим це звільняти. Методом як обміну, це як варіант можливо. Або якихось типу домовленостей. Які там можуть бути ті домовленості? Ну, давайте будемо ще брати варіант, що якщо в Росії, дай Бог, так тим більше станеться, що трафить повністю, хтось сконає та вся путінська влада, і хтось прийде натомість новий, якраз в цьому періоді 25-й, там 27 роки, то з ними і, можливо, будуть якісь конкретні вже домовленості, що вони забираються геть з України і більше сюди не приходять. Розумієте, як такий добровільний вихід і припинення війни. Тому сказати, що зараз, наприклад, активна йде карта, що от будуть звільнені всі території, на жаль, не потішуться. Немає таких карт. Те, що по конкретних територіях буде вирішуватися іменно з питання звільнення, тобто є карти процес вирішення, тут карта теж якісь документальні домовленості.
Знову ж таки, є карти, які говорять, що передусім тут треба зупинити так якби наступ, те, що стосується кровопролиття і захоплення нових територій. Тобто має бути ресурс, потенціал ще передусім для зупинки взагалі ворога по існуючій лінії фронту. А зараз, як бачимо, що і з цим поки, на жаль, є проблеми. І не малі. Тому, бачите, хотів би я сказати щось глобально добре, але карта наголошує: спочатку зупиніть кровопролиття і активну стадію війни, а тоді будете братись до обговорень, переговорів. І те, що якісь все-таки можуть бути напрямки звільнені, підчищені, ну, я не виключаю цього. Наприклад, Харківщина та сама, так? От там же ще в кількох моментах ті ніби як, ну, території, які захоплені. Давайте подивимось, може так, кілька карт просто по кожному напрямку, ну, що, по крайній мірі, показує.
Давайте.
Ну от в Харківщині так, тут може бути. І то ситуація залежить від того, знову карта, що пов'язано з якимось чи домовленостями, чи розмовами. Лівобережжя Херсонщини. Тут теж йде через припинення війни, або як обмін, або, як я теж це неодноразово говорив, мені чомусь часто карта показує, що вони можуть звідти вийти як добровільно, що не силовий метод повернення саме лівобережжя Херсонщини. Чому зараз карта це повторюється? Ще раз скажу, як воно буде, ситуація мінлива, це просто попередній прогноз. Кожного місяця я цю ситуацію переглядаю, бо так є правильно. А Запорізький напрямок дивимося. Дев'ятка кубків, аркан смерті, трійка пентаклів перевернута і туз мечів. Тобто якісь такі ключові моменти можуть і тут відбуватися, але тут більше карта сили силова. Тобто, якщо буде чим, то і відповідно буде відбуватися звільнення чи якісь там, як можливі, контрнаступальні дії. Луганський напрямок. Луганський напрямок і Донецький напрямок. Тут іде наразі карта, що, ну, по Донецькому напрямку взагалі перша карта йде як заморозки, і перспектива ще не ясна, бо є аркан місяця. І тут теж або карта силового методу боротьба, або карта як типу якихось теж або по домовленостях. І в Луганському напрямку навіть чомусь карта є світліша. Чомусь, от саме мені, наприклад, дивно, бо 4 карти 4+. Тобто, що може відбуватися ще питання саме про Луганський напрямок, бо їм важливіше зараз, щоб за ними лишився передусім Донецький напрямок і Донеччина. Ну і питання Криму, 25-й рік, о, тут карта диявола, так засіло, засіло. Тут поки що йде тотальна пауза. Прямої карти, якби якогось можливого звільнення не показує наразі розклад. Але те, що чорт там буде далеко не легше в 25-му році, і наші їм там спокій давати не будуть, це факт. Можуть бути різні і так, і обстріли там важливих об'єктів для росіян, і якісь спецоперації.
Тому така картина. Найбільше, що в позитиві світиться, це харківські напрямки, потім далі де лівобережжя Херсонщини, Запорізький напрямок і Донецький, тут більше карти силових методів наразі. І от Луганщина, що парадоксально, 4+. Що там, як воно буде саме з Луганським напрямком вирішуватись, отут мені цікаво, бо тут ніби і є карта, от Верховний Жрець і Королева Пентаклів, те, що може бути в тому числі по домовленостях, або якісь ще цікаві, не знаю, там спецоперації наші, в тому числі, хай це буде таємницями, які допоможуть швидше просто це все звільнити, так? Хто зна, хто з нами, з вами говорили, що якісь ще козирі в рукаві, таке та є. Ну, от такі попередні прогнози в нашу передноворічну ніч. Тому роботи ще є все рівно багатенько, аби було чим зупинити ворога, зупинити війну, а далі вже дивитися з позиції, що сили вирішувати питання, а що і, можливо, якимось обмінами чи домовленостями, що стосується їхньої території в обмін на наші території. Щоб захопити так кілька їхніх областей якраз, і тоді вже точно вони би не раділи. Хоча в них і так, ми вчора ж дивились з вами в Кремлі, все не по плану. Що б вони там не заявляли і не кричали, все не по плану в них. Ну і добре. Що в них не по плану, що в них погано, то нам добре.
Ну і добре.
Ну якось так.
То нам добре.
Хай в них все буде не по плану, і хай в них там та їхня актуальна путінська влада згине і горить в пеклі вогнем вічним. Пекло в нас вже ці є, ракети, дрони, ще наші щось, я думаю, дуже гарне, цікаве розроблять, бо про це постійно енергія активна йде нових розробок. Так що, я думаю, ще буде чим ворога здивувати. І не тільки по території України.